Жили собі півник Голосисте Горлечко та двоє мишенят Круть і Верть. Півник щоранку всіх своєю піснею будив і приймався до роботи. А Круть і Верть весь день гралися, бігали, стрибали, бавилися. Одного разу півник підмітав подвір'я і знайшов пшеничний колосок. "Круть, Верть, – покликав півник, – ідіть сюди. Я знайшов колосок". Прибігли Круть і Верть, подивилися та й кажуть: "Треба його обмолотити". "А хто це зробить?" – запитав півник. "Тільки не я, – запищав Круть. "Тільки не я, – запищав Верть. Обмолотив півник колосок, зібрав зерно в мішок і знову кличе мишенят. "Круть, Верть, я обмолотив колосок". Прибігли Круть і Верть, подивилися та й кажуть: "То треба борошно зробити. А хто понесе зерно у млин?" "Тільки не я, – запищав Круть. "Тільки не я, – запищав Верть. Поклав півник мішок з зерном на спину і пішов до млина. Змолов борошно, прийшов додому та й кличе мишенят. "Круть, Верть, я борошно приніс". Прибігли мишенята та й кажуть: "Треба тісто замісити та пирогів напекти". "А хто це зробить?" – запитав півник. "Тільки не я, – запищав Круть. "Тільки не я, – запищав Верть. Доведеться самому все робити. Замісив півник тісто, наліпив пиріжків, випік їх і не встиг поставити пиріжки на стіл, а Круть і Верть вже за столом. І запрошувати їх не треба. "Зачекайте, – говорить півник. – Хто знайшов колосок?" "Ти, – запищали мишенята. "А хто його обмолотив?" "Теж ти. А хто зерно до млина носив?" "Теж ти, – вже тихіше відповідають мишенята. "А хто тісто місив? Пироги пік?" "Теж ти. А ви що робили?" Соромно стало мишенятам, стали вони із-за столу вставати, а півник їх і не затримує. Нічого ледарям за столом робити. Пригадай, хто знайшов колосок, хто його обмолотив, борошно зробив, пирогів напік? Півник. А що робили в цей час мишенята? Увесь день гуляли, розважалися. Як ти гадаєш, добре вчинили Круть і Верть чи погано? Погано. Треба допомагати один одному, дружно жити.